Продовжуємо покращувати стан укриттів в наших учбових закладах. В цьому році за рахунок державної субвенції будуємо з нуля укриття в школах номер дванадцять та двадцять два, що дасть можливість нашим дітям навчатися в одну зміну. Також за рахунок міського бюджету проводимо ремонтні роботи та збільшуємо кількість місць в школах номер тридцять та сорок чотири. Всі роботи йдуть згідно графіку і будуть виконані до першого вересня поточного року.
Дуже вдячна міській владі за підтримку, що вони організували нам ремонт. Діти зможуть перебувати в комфортному укритті, навчатися в одну зміну і без змішаного навчання. На сьогоднішній день у нас тисяча тридцять одна дитина. Це велика нам підспір'я в роботі і в навчанні. Це дуже добре.
Продовжується організація освітнього процесу в умовах воєнного стану. Ці питання завжди знаходяться на контролі міського голови. У нас розроблена проектно-кошторисна документація на будівництво укриттів в одинадцятому ліцеї. Проекти знаходяться в Дрімі, в тринадцятому та у сьомому ліцеї. Ці заклади мають свої невеликі укриття, які на даний момент вони не охоплюють потребу в безпечних умовах для всіх учнів цих закладів. Тому сподіваємося на те, що наші проекти будуть обрані і ми побудуємо укриття ще і в цих навчальних закладах.